Скарбничка туристичних принад Закарпаття поповнилася. У селі Ботар, що на Виноградівщині, відкрився дегустаційний зал леквару. Тут можна скуштувати і придбати соки та варення, які приготовлені за бабусиними рецептами, без жодних хімічних домішок. Куштувала ласощі і наш кореспондент Наталія Азаренкова.
Десь за сорок хвилин їзди від районного центру Виноградівщини у селі Ботар відкрили дегустаційний зал леквару. Ідея відкриття такого залу, зі слів власника, прийшла якось сама собою. Все почалось з цеху для переробки фруктів та ягід. Знаковим є те, що фрукти та ягоди для цих лекварів збираються виключно в екологічно чистій місцевості.
Открыли маленький цех по соку, повидлу и сиропу. И здание такое большое было, чтобы можно было в этом помещении сделать дегустационный зал. Это просто любить надо его. Из этого очень большой прибыль, я думаю, что не будет.
Фермери кажуть, так хочуть популяризувати ековиробництво.
На Закарпатті все більш свідоме є поєднання традицій цього багатющого краю, а також погляд в майбутнє і задоволення, максимальне задоволення потреб споживачів дійсно якісною, поживною, смачною продукцією, тою, на яку заслуговують, власне, наші громадяни, на яку заслуговує Україна.
Відкрили тут і пам'ятник свині мангалиці. Саме з м'яса цієї тварини кондитер Валентин Штефаньо готує відомі ласощі – сало в шоколаді.
восемьдесят процентов в конфете занимает работа именно приготовить шкварку. Очень сложно ее подготовить для того, чтобы соединить с шоколадом.
Засновники дегустаційного залу леквару сподіваються, що їхнє творіння стане новою візитівкою Закарпаття, адже воно має показати наш край як місце, де йдуть в ногу з часом і пам'ятають традиції предків.